Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми на цьому каналі спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми підготували для вас цікаву тему, а саме псевдодрузі українців, ті слова, які постійно-постійно нас плутають. В нас вже було таке відео на каналі подібне. Можете передивитися, воно вийшло цікавим, то ми вирішили зняти продовження.
Хто ж такі псевдодрузі? Це такі слова, які нашою рідною мовою звучать схоже з норвезькою. І ми собі так думаємо, нам здається, що це вже слово я знаю, і ми беремо просто калькою, перекладаємо його на норвезьку. Але справа в тому, що норвезькою мовою там є свої нюанси. Інколи ці слова можуть мати ширші або вужчі сенси, або навпаки зовсім інші. І нас це може реально плутати.
Тому, щоб ми з вами не звучали недолуго, дивимося відео, розбираємося разом.
І перше наше слово «о imponere» або imponerende, там варіанти його.
Зразу, коли чуєте це слово, здається, наче що мені щось імпонує. От як
Що ж таке в українській мові? Мені імпонує твоя манера спілкування. Тобто мені подобається.
отакое.
Да? Тобто для нас це сенс якби подобатися.
Угу.
Мені імпонує ем, чийсь там спокій, наприклад. От спокійна людина, мені імпонує ця риса характеру в ній.
Так.
Да? А в норвезькій мові слово imponert або о imponere має значення значно вужче, ніж ми звикли е, оце українською мовою імпонувати, да? Подобатися. Тобто воно означає вражати норвезькою мовою.
Угу.
Я ble imponert over hvor mye han jobber.
І тут треба не забувати слово over, тому що інакше можна трошки наробити помилок і теж звучати, тобто вчимо в контексті. Jeg er imponert over huset ditt, наприклад.
О,
Тобто я вражена будинком Люби, наприклад.
от прийшла і прям такий вау-ефект, да? Тобто це не просто їй подобається мій будинок, а от реально він її вразив чимось, так?
Угу. Так. Угу.
М- е,
Det var imponerende, часто кажуть. Або навіть, знаєте, як норвежці часто просто як фрагмент речення, вони так щось слухають і типу, о, imponerende, да, типу, звучить так, знаєте, вражаюче, та
так нифіга собі. Imponerende innsats, теж на слуху часто кажуть, типу, ви зробили вражаючий вклад, якийсь там внесок.
внесок свій якийсь там.
Тобто от саме вражати.
Дуже розмовне слово, прям радимо вам запам'ятати, того що реально його почути дуже часто можна. Наступне наше слово звучить як konkurs. І я особисто, коли його вперше почула, мені дійсно здавалося, що це про якийсь конкурс йдеться.
Конкурс талантів в школі, да?
Конкурс талантів, конкурс співу, ну konkurs і konkurs. А насправді в норвезькій мові геть просто значення, яке ви ніколи не здогадаєтеся, якщо не вивчили. В норвезькій мові konkurs – це збанкрутіти. Тобто, якщо, наприклад, ми чуємо Bedriften gikk konkurs i fjor, наприклад. Тобто компанія збанкрутіла минулого року.
І зверніть увагу, що ми саме кажемо «å gå konkurs», тобто піти в банкрутство, якби.
Ми так українською не скажемо, правда ж?
Ну, нам так не ми так не скажемо. От. А ще можна сказати просто після чого? Etter konkursen mistet alle jobben, наприклад.
Угу.
Після того, як банкрутство, всі втратили роботу.
Після банкрутства всі втратили роботу.
Наступне наше слово – å banne. І це не має ніякого відношення до відсилати когось у бан, да, як у нас кажуть, банити за погану поведінку в чатах чи соцмережах.
І ми вас забанимо там десь щось, да?
Якщо хтось і забанить, то це Аня, бо вона в нас за бан відповідальна в проспроці. А от, але якщо серйозно, то е, слово «å banne» норвезькою означає лаятися.
Лихословити, прям так матюкатися, якщо хочете.
От, і е, часто кажуть, от, du må ikke banne foran barna.
Угу.
Не матюкайся перед дітьми тут.
Тобто не можна, да. Угу. Мені подобається слово лихословити.
Лихословити. Не лихослов, Анічка.
Угу. Не буду. <laughs> Е, Jeg banner aldri. Та, я ніколи не лихословлю.
Це я. Jeg banner aldri.
А, це ти не баниш, та.
Jeg banner aldri.
Ти не баниш, я хотіла. <laughs> Да, тому, так, тому теж запам'ятовуємо.
Тут уже гра слів пішла.
І, до речі, знаєте, що цікаво, що в норвезькій мові от саме матюки чи якісь нецензурні вирази, вислови, вони трошки інакше працюють, ніж в українській. От у нас якось не прийнято ці слова використовувати, наприклад, в тих самих фільмах, серіалах, на телебаченні.
На телебаченні.
Ми не можемо сказати, що в Норвегії це прям е, скрізь, але все одно в фільмах, наприклад, ну, абсолютно нормально почути якісь такі дуже міцні е, висловлювання.
Такі гострі словечки, так. І ви знаєте, нас часто учні питають, ну навчіть же ж наш лаятися, бо ж так хочеться норвезькою інколи от виразити оті почуття, так як ми любимо українською. Насправді дуже важко навчити от нам, іноземцям, саме лаятися норвезькою. І ми рекомендуємо вчитися цьому від норвежців, від носіїв. Але е, навчити ми все-таки можемо. Бо саме зараз, так, ми можемо підсвітити, скерувати, <laughs> так м'якенько.
Підсвітити.
І саме зараз ми з Анією працюємо над проектом, який навчить вас не тільки лаятися, а ще й дуже-дуже багато цікавих е, виразів.
Виразів, сталих виразів, фразових дієслів, сленгових оборотів. Того, що норвежці постійно використовують, але в підручниках ви цього просто не знайдете, бо цього не пишуть в звичайних підручниках. Цього можна навчитися лише безпосередньо від норвежців.
А тепер увага! Уже наступного тижня ми анонсуємо наш новий продукт. Ми з Анією розробили робочий зошит по одному із різдвяних фільмів.
В якому ви знайдете живу розмовну лексику,
Саме оце лихослів'я, за яке ми з вами не тільки, насправді ні.
не тільки лихослів'я, так, це один, ми, ми скрізь в кожному, ми розділили цей фільм на розділи, і по кожному розділі ми вибирали такі самі живі, такі смачні обороти, які от саме норвежці вживають в реальному житті.
Крім цих оборотів, ми також виписали ключові слова і оформили їх в флеш-картках. Тобто ви зможете собі отримати прям список корисних, реально вживаних, побутових, класних слів, які ви можете вдома собі роздрукувати, розрізати і е, просто тренуватися разом з членами сім'ї чи самотужки, як захочете.
У вигляді гри такої, щоб це було не, знаєте, як прям навчання-навчання, а в вигляді такого, в такому лайтовому форматі.
Так. Тому що перед Різдвом, правда, не дуже хочеться вчитися, хочеться ці всі підручники вже так трошечки, може, відсунути десь там на кращі часи. Зараз хочеться якогось такого кусу, кушля атмосфери. І саме з нашим воркбуком, оцим робочим зошитом, ми вам гарантуємо цю атмосферу, ви отримаєте. Тому слідкуйте за нашими новинами. Наступної п'ятниці, ми так думаємо, на Чорну п'ятницю, ми зробимо анонс.
І за дуже приємною ціною.
А ми рухаємося далі. Наступне слово дуже цікаве, тому що коли я його теж вперше почула, я реально думала, що йдеться про макіяж. Але слово звучить як туш, і це не макіяж, не туш, яку ми фарбуємо на вії, а це в нас маркер, тобто туш, якою ми пишемо. До речі, ми так в школі теж казали на ручку, в мене туш закінчилася.
Але це була ручка, а тут норвезькою саме маркер, оцей жирним, яким оце ми виділяємо щось.
Але це була ручка, а тут там. Саме так. Тому не плутаємо, тому що на туш для вій норвежці кажуть маскаря. І це насправді запозичення з англійської мови, тобто в них немає свого слова для туші, вони взяли собі англіцизм, і так він в них і вживається.
Угу.
Тому якщо, дівчата, вам треба піти в магазин і купити туш, то не кажіть, що вам треба туш, скажіть, що вам треба маскара.
Да. А норвезькою ми vi skriver med tusj.
Прекрасно. Ну, пишемо, виділяємо.
Угу. Vi trenger å kjøpe flere fargerike tusjer.
Да, тобто, ну, прекрасно. Тобто нам треба кольорові, да, оці всі фломастери, маркери і тому подібне.
Бачите, от, от, от в такому. Наступне слово, яке може дуже збити з пантелику, це тренінг. Е, українською мовою, що таке тренінг? Ідемо на тренінг, прокачуємо якісь наші бізнес-якості. Норвезькою мовою тренінг або тренінг – це тренування, тобто ми фізично тренуємося.
Угу.
Jeg skal på trening etter jobb.
Там.
Тобто я буду тренуватися. І це ніякого відношення не має до цих всяких курсів, е, тренінгів, як ми звикли казати українською. А, до речі, норвезькою оці всі курси, саме коли ми говоримо про тренінги, є декілька слів.
Угу.
Можна сказати, я skal på kurs i kveld, я просто піду на якийсь там курс.
Да. Семінар, кажуть ще.
Можна сказати, да, якщо це більш такого більшого формату, може бути якийсь workshop, запозичення з англійської.
Да. Теж, до речі, да.
Можна сказати opplæring, тобто навчання чомусь.
Угу. Навчання чомусь. Але насправді тут з тренінгом досить легко запам'ятати, якщо ви знаєте дієслово «å trene».
Тренуватися. Тут вже трошечки отака логіка присутня. Тому собі такі паралелі проводьте, і, в принципі, з цим словом я не думаю, що будуть помилки.
Liker du å trene?
Е, av og til.
Av og til.
Знаєте, в нас колись запитали в коментарях, хто з вас з Любою директор? Хто з вас головний? Ми дуже сильно сміялися насправді, тому що в нас немає директора, ми, е, кожна виконує свою певну якусь роботу, і ми дуже, е, да, і ми дуже непогано співпрацюємо, тобто ми більше насправді такі колеги.
У нас два директора. Фі-
Але якщо ж нам хочеться сказати директор норвезькою мовою, відразу яке слово припаде в...
Ну, директор і хто, хтось іще.
Ну, звичайно, хочеться сказати...
Ну, от Аня у нас директор.
<laughs> Так.
Але насправді це буде звучати норвезькою дуже смішно і дуже недолуге, бо слово то є, і воно вживається в норвезьких контекстах, але воно з- має зовсім такі відтінки значення інші, тобто воно якось в іншу сферу спрямовує нас, ніж то, ту, до чого ми звикли.
Угу. В норвезькій мові слово «директор» дуже таке сильне, тому що воно дійсно показує людину, яка, ну, от прям керівник якоїсь великої корпорації, може якогось концерну. Тобто буде дуже дивно сказати, що я директор якоїсь там компанії, яка не є якимось там, не знаю, Теленур, наприклад, да, величезна якась.
Так, і часто українці за аналогією, за калькою, ми чули прямо, е, говорять директор, ну, директор, на, наприклад, директора школи. А директор школи норвезької ніколи не буде директор, це буде ректор.
Угу. І, до речі, тут легко запам'ятати, бо ми за університети з вами казали в українській мові завжди ректор університету, правда ж? А в Норвегії дуже дивно, але запам'ятовуємо, бачите, тут логіка є, тому ось вже плюс одне слово легко завчити.
Але якось дивно українською сказати, що він ректор школи. Тобто норвезькою ректор – це до всіх навчальних закладів. Ректор в університеті, ректор в школі, ну, мається на увазі директор школи, так?
Угу.
А якщо йде мова до більш таких ну, компаній меншого типу, наприклад, А Е С якась та, проста, та?
Звичайного типу, да. Угу.
То там уже буде daglig leder.
Там.
Тобто ніхто не каже на ну, директора компанії, в якої там, не знаю, тридцять підлеглих, що він там директор.
Угу. Да. Можна сказати ще розмовне, типу там шеф, ну це в такому, там багато різних варіантів.
Да.
До речі, якщо вам буде цікаво розібратися у цих структурах всіх, як називають директори, в чому різниця між ледером і daglig lederом і так далі, напишіть нам, ми можемо на цю тему теж колись поговорити. Наступне слово, яке мене дуже сильно тішить, тому що е, моя дитина постійно плуталася і на свої капці казала туфельки, того що дійсно в норвезькій мові, якщо ми хочемо сказати домашнє оце взуття, саме капці, норвежці кажуть tøfler. І от дуже часто, да, звичайно, звучить як туфлі, часто там треба ці tøfler купити в садочок, в школу, ну, щоб дітки зміняли взуття.
Нам воно звучить як туфлі.
І він колись прийшов в садочок і каже: мама, в мене нема туфеля. Я ж так думаю, господи, ну тільки ж які туфлі тобі ще треба? Чоботи ти маєш на увазі? Ну потім розібралися. Тому да, запам'ятовуємо, tøfler – це в нас капці.
Har du noen tøfler til gjestene hjemme?
Nei, dessverre. Da må du bruke sokkene dine.
Ok, så строго так.
Men det er rent på gulvet.
Godt å høre. І останнє слово на сьогодні це, що ж ви думали? Це компот.
Перша, друга, третя і компот. На десерт Люба залишила.
Так, насправді компот, ну що, ми всі знаємо, що таке компот, це ж у нас цей напій, да, який ми варимо з фруктів. Норвезькою мовою ви ніколи не здогадаєтесь, якщо не знаєте. Це кисіль. Тобто кисіль норвезькою – компот. Мене, мені це в голову не вкладалося років пару, поки я, знаєте, перелаштувалася.
Да, це дуже дивно.
Бо моя свекруха часто запрошує, каже, що у нас сьогодні на десерт буде компот. Я така думаю, ну офігенний десерт, ну серйозно, просто. <laughs> Потім вона мені приносить оцей такий, знаєте, густий кисіль, який наливають в тарілочки і прям поливають оцим ванільним соусом.
Це дуже смішно. Угу. Да.
Це типу такий десерт.
Ванільним, да, мої теж таке люблять норвежці.
До речі, смачно.
Та воно непогано, але ну, для нас це типу не, не те, щоб десерт. Ну, кисіль і кисіль.
Ні, ну, ну, ладно, десерт.
Так, десерт.
<laughs> Так от, тобто не плутаємо. І е, які там в них можуть бувати? Там плюмме-компот, епле-компот, вони теж вже ну, можна уточнити, що це саме з такого фрукту.
Угу.
Там,
Конкретизувати якось. А в меню в закладах вони часто люблять писати компоте, і це вже тоді французьке запозичення, і це вже таки, ну, як теж мармеладна така подлівка, типу, з фруктів, ягід і так далі. Тому це вже трошечки в іншу оперу. Коротше кажучи, компот, він і в Африці компот, хотілося б сказати, але не в Норвегії.
Це, то, звісно, цитати великих, будь ласка, запишіться. Насправді таких слів ще є декілька, їх є багато. Це не повний список. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте якісь ще слова, які ми можемо включити до цього списку, і ми обов'язково знімемо ще одне відео.
Побачимося з вами у наступних відео і сподіваємося, що на сторінках нашого воркбуку. Всім пока! Штани вимазані. Я нічого не бачу, ти можеш збільшити суфльора? Добрий вечір вашій хаті.
Ввечері.
Так, все, <clears throat> без звіздяжа, поїхали.